Розбір тесту зі сторіс Інсти. І перше завдання, треба було розв'язати таке рівнянечко. Давайте його розв'яжемо. Для того, щоб знайти х, мені треба залишити все невідомі зліва і перенести відомі, тобто числа вправо. Так? Я маю 2х дорівнює 7 відняти 5, 2, значить х буде дорівнювати 1, і це відповідь А. Друге завдання, треба спростити вираз. От тут ми бачимо формулу, а саме а мінус b, а плюс b. Це у нас а в квадраті відняти b в квадраті. Тобто я трічку переписую, а оце в мене це а мінус b, а плюс b. Тобто я його збираю до оцього. Це буде а в квадраті, тобто 1 в квадраті відняти х в квадраті. Я ставлю дужки, тому що в мене трієчка спереді стоїть. І таким чином бачу, що в моїх варіантах відповідей немає такого варіанту з дужками, тому я множу 1 в квадраті, це, в принципі, 1, я можу прибрати цей квадрат, він мені не дуже сильно потрібний. Так, і буде 3, да, 3 на 1 – 3, відняти 3х в квадраті. Це буде перше завдання, також перше А. Третє завдання, дуже типове показникове завдання. Ми пам'ятаємо, що щоб вирішити показникове рівняння, нам потрібно зробити основи однаковими. Таким чином, я переписую ліву сторону, а 9 записую як 3 в квадраті. Таким чином, у мене основи однакові, я можу перейти до степенів. Переношу двієчку вправо і маю 2 мінус 2, тобто х в мене буде дорівнювати 0, і це в мене відповідь D. Четверте завдання: знайдіть третій член арифметичної прогресії, де перший член дорівнює 3, тобто а перше в нас дорівнює 3, а різниця, тобто d в нас дорівнює 2. Дивіться, я тут вказала формулу АН члена для того, щоб вам легше було його вирішити. Так? АН член, тобто замість n ми можемо підставити будь-який номер. Дивіться, нам потрібен третій член, значить я можу шукати А третє. Це буде А перше додати d і n це в нас трієчка, так? Тому пишу n, замість n, точніше, я пишу 3, 3 мінус 1. Таким чином, у мене а третє буде дорівнювати а перше додати 3 мінус 1 – 2, 2d. Щоб знайти а третє, підставляю. А перше це в мене трієчка, так, а d в мене двієчка. Підставляю всі значення. А перше трієчка, додати 2 помножити на 2. 2 на 2 – 4, 3 додати 4 – це 7. Відповідь 7 – це D. І останнє завдання, маємо систему. Щоб вирішити цю систему, я зараз її перепишу сюди. Можна її, в принципі, підбором, бо зовсім легеньке завдання, такі простенькі числа, але можемо вирішити методом додавання, наприклад. Якщо ми додамо перше і друге, то оці ігреки в мене вони скоротяться, так? Тобто х додати х – це буде 2х, Y додати, відняти y, вони скоротяться в мене, і буде дорівнювати 4. Значить, х буде дорівнювати 2. І тоді, щоб знайти y, я, в принципі, підставляю будь-яке рівняння. Наприклад, от оце, наприклад, так? Замість х підставляю 2, відняти y буде дорівнювати мінус 1. Мінус y буде дорівнювати мінус 1, мінус 2, мінус y буде дорівнювати мінус 3, а y буде дорівнювати саме 3. І у відповідь треба вказати суму цих коренів, тобто 2 додати 3 в нас виходить 5, це буде відповідь А. Ось і все, в принципі.